Тема сьогоднішнього уроку «Твої фізичні відкриття» – це заломлення світлових променів. Ми з вами дізналися, що є світло, що є наше око, яке сприймає світло, що е, завдяки тому, що промені поширюються прямолінійно, е, в нас може бути тінь, півтінь. Е, також є таке цікавий предмет, як дзеркало, яке створює уявні зображення. Також є таке поняття, як заломлення світлових променів. Давайте пригадаємо, хто знає, що можна додати в пункт під правило під номером три. Кут. Який в нас тут кут може бути? Падіння світлових променів дорівнюється куту їхнього відбивання. Наприклад, якщо кут падіння в нас дорівнюється тридцять градусів, то кут відбивання скільки буде? Ну, якщо вони рівні, також тридцять.
Тридцять. Тридцять.
п'ятдесят падіння, п'ятдесят відбивання. Це і є основний закон е, заломлення світлових променів. Давайте подумаємо, подивимося таке цікаве відео про е, дзеркало і взагалі про е, кути відбивання, кути падіння. Е, ми вже звикли до дзеркала, це воно є в будь-якому будинку. Е, проте природа не перестає, перестає нас вражати. Е, у цьому відеофрагменті ви побачите природне дзеркало, тобто те, що створила не людина, а природа, розташована в Болівії. Як ви думаєте, яке може бути природне дзеркало? Де ми можемо побачити своє відображення?
У,
Ну, де ви можете, ось, скажете, піди, знайди природне дзеркало, куди ви підете?
Себе.
<laughs> Ну, за відображення. Давай, давайте уявимо, що після дощу, де ми можемо себе побачити?
у, это, у, е,
Калюжі з водою, так?
ну так.
У калюжі з водою.
В стеклі.
Тобто нам потрібно... І ще раз кажи.
В стекле, если приглядеться, то можна побачити себе.
Так, так, у склі. Молодець, у склі. Якщо під певним кутом дивитися, то можна себе побачити, так. Тобто ми приблизно уявляємо вже, а що це, що ми будемо бачити. Дивимось тоді.
На висоті близько трьох тисяч шестисот п'ятдесяти метрів над рівнем моря знаходиться дуже цікава туристична пам'ятка Салар де Уюні. Це найбільший у світі солончак площею понад десять тисяч квадратних кілометрів. Він утворився на місці давнього озера, що обміліло і згодом висохло. Поверхня солончаку має плоску форму. Під час сезону дощів поверхня вкривається тонким шаром води товщиною лише кілька сантиметрів і перетворюється на найбільше у світі дзеркало. Виникає запитання, якщо це вода, чому ми не спостерігаємо подібного явища на річках і морях? Річ у тім, що через плоску поверхню солончаку і маленьку товщину шару води на поверхні водойми зовсім не утворюються хвилі, тобто поверхня води залишається ідеально рівною. При цьому світлові промені майже не розсіюються по поверхні, а відбиваються повністю.
Добре. То і таке запитання до цього відео. А напишіть, е, скажіть, які умови е, допомагають утворитися цьому дзеркалу? Що нам потрібно зробити, щоб ось зараз ми всі зібралися і створили своє таке природне дзеркало? Що нам потрібно?
Е, скло можна е, скло взяти і побачити себе.
Е, ні, давайте з того відео, якого е, ми побачили.
Там,
Що там було? Які умови потрібно нам е, перед- дотримуватись?
там солончак і солона
А де він розташований?
е,
Е, Дно цього солончака який?
м,
Плоске, так?
плоска, так.
Плоске, а також гладке, тобто там немає якихось е, перепадів е, висоти, і в нас здається, що це о- о- одна плоска, е, один плоский простір. Далі, на е, тоненькій гладкій поверхні е, в результаті дощів утворюється що?
Е, така шар е, тонкий.
Шар води, так?
От,
Е, не більше двох сантиметрів, так? Тоненький.
так.
Тому що якщо буде більший, дзеркало вже не буде е, Промені не будуть так заходити, е, як у дзеркало, будуть заходити як у ем, інше середовище, і вони не будуть відбиватися, а будуть заломлюватися. І тому вже не відбудеться цього дива. Шар води два сантиметри, що ще?
М, Потім.
Джерело світла, так?
Так.
Тобто для того, щоб ми щось побачили, ми повинні бачити промені. Джерело світла. В нашому випадку це було сонечко. Але можна це створити із великим прожектором, з фонариком, тобто ми це можемо також повторити. Тобто, дивіться, здається, таке незвичайне явище, а взагалі нам не, небагато е, потрібно, так? Пам'ятаєте, я вам казала, а де ми ще ми можемо себе побачити? У лужах. Е, тому що ми також, е, лужи – це що? Невеличкий шар води, так?
Так.
Добре. Ідемо далі. Тепер е, е, давайте прочитаємо, здійснимо наукове дослідження по поведінки світлових променів на межі двох однорідних прозорих середовищ. А що таке однорідне середовище? Це, наприклад, повітря, вода, олія, тобто щось однорідне. Коли кажуть два однорідне середовища, це коли промінь спочатку проходить повітря, а потім, наприклад, скло або воду. І відбувається заломлення. Щоб ви більш е, зрозуміли, про що йде мова, дивіться ось такі цікаві фокуси. Ой, не так вимкнула.
Нам знадобляться дві склянки, вода і два олівці. Помістимо олівці в склянки. Обидва олівці цілі й прямі. А тепер налімо воду в одну зі склянок. Що ти бачиш? Здається, що залитий водою олівець ніби зламався, а його частини, що перебувають у різних середовищах, повітрі й воді, ніби зсунуті одна відносно одної.
Помічали ви це такі явища?
Так.
Це коли ми, наприклад, в басейні руку засовуємо, так, і бачимо, що вона наче більша, так? Або якщо намагаємося впіймати рибку навіть в акваріумі, в морі, то ми наче її хватаємо, але вона в іншому місці.
Е, Так само дно нам здається ближче, ніж є на самому, е, насправді. Ось це і є явище заломлення. Тобто ми, е, промені, які проходять, промені – це ось ці мільярди таких е, лучиків, які несуть світло нам. І коли вони ось тут проходять, вони починають заломлюватися, тому що в нас вже інше середовище. Якщо взяти, налити пляшку з водою, з медом, з олією, е, то ми побачимо, що навіть ці е, три речовини по-різному заломлювати будуть цей олівець. Це таке явище заломлення на межі двох середовищ.
Олівець дійсно зламався?
Скажіть, чи дійсно ламається олівець чи паличка, чи ні?
Ні.
Ні, вон, він залишається
Ні.
Звичайно, ні.
цілим, так.
Поміркуй і поясни це явище.
Ну, ми вже сказали, що це завдяки заломленню е, світлових променів. Але дивіться, людство пішло далі. Як я казала, що якщо ми знаємо фізику, ми можемо робити будь-які фокуси. Подивіться, наскільки можна створити велику кількість фокусів.
Вода й повітря – це однорідні прозорі середовища, у яких світло поширюється прямолінійно. Проте для них характерні властивості, зокрема густина. Тому в різних середовищах швидкість поширення світла різна. Отже, на межі двох однорідних прозорих середовищ світлові промені змінюють свою траєкторію, і пряма лінія ніби ламається. Це явище отримало назву заломлення світла. Заломлення світла – зміна напрямку поширення світла на межі двох однорідних прозорих середовищ під час переходу його з одного середовища в інше. Завдяки заломленню світла ми можемо спостерігати цікаві явища.
Ось такі явища. Ілюзія. Так? Е, На межі двох однорідних прозорих середовищ світлові промені заломлюються та змінюють напрямок свого поширення. Давайте тепер пройдемо конкурс «Найрозумніший». Е, Ви читаєте е, запитання і намагаєтеся відповісти. А якщо не знаєте, я вам допомагаю або інші допомагають. Зараз. Ну, давайте починати. Е, Гоша, починай перше.
Як змінюються напрямки поширення світлових променів, що впадають на дзеркало?
Ось у нас дзеркало.
Так.
Як вони? Ось у нас якесь є тіло.
Ось воно. Від нього промені потрапляють на дзеркало. І ось тут створюється, ну, не- ось тут створюється його е, уявне зображення. Для того, щоб побудувати, я візьму інший колір для уявного. Ось тут створюється таке саме е, тіло. Відповідно, ось так вони поширюються. Як це можна описати? Ну, вони вже не прямолінійно поширюються, вони не заломлюються. А що роблять?
Отображаются.
Відображаються, умнічка. Тобто вони е, у- є в нас у дзеркалі, відображаються і створюють таке саме уявне зображення. Ну, вони не заломлюються і не поширюються прямолінійно. А, Кирило, друге.
Так, е,
Читай спочатку.
промінь світла падає на горизонтальну поверхню, так що він утворює з неї кут тридцять градусів, чому дорівнює кут відбивання.
М, У нас на- є поверхня, в нас є кут падіння і кут відбивання.
М,
Ми з цього починали урок. Кут падіння світлових променів дорівнюється куту пі- їхнього відбивання. Якщо кут падіння тридцять градусів, то і кут відбивання буде
То кут відбивання теж тридцять градусів.
теж тридцять градусів. А якщо буде п'ятдесят кут падіння, то кут відбивання скільки буде?
п'ятдесят.
Добре. Е, Ліза, давай третє твоє.
А, сума яких двох кутів дорівнює сто вісімдесят. Обведи правильний варіант відповіді. Ну, перший А — це вже сто вісімдесят.
Добре. Тобто вже ні.
Так. Б — це дев'яносто,
Це скільки? Добре.
а другий сорок п'ять.
Добре. В сумі вони дадуть сто вісімдесят.
Ні. Ні.
Ні.
І потім сорок п'ять це гострий кут, е, та сто, с- е, і тупий кут сто тридцять п'ять.
сто тридцять в сумі був сто вісімдесят, так?
Так, підходить.
Да, приблизно вони однакові.
В.
Ми ма- навіть якщо ось цей кут піду- підставимо сюди, то буде правильно. Добре. Ой. Е, Максим, читай четверте, як ти думаєш?
Е, Промінь світла падає на горизонтальну поверхню, кут між падаючим між, па, ой, між падаючим та відбитим променем становить сімдесят градусів. сімдесят градусів, чому дорівнює кут падіння?
Добре, ось дивись, у нас є знов поверхня така. У нас є один падаючий і відбитий. Між ними кут сімдесят. Але ми казали, що кут падаючий завжди дорівнюється куту відбитому. Відповідно, скільки один кут дорівнюється? Сума двох кутів сімдесят. Тоді один кут чому дорівнюється?
тридцять п'ять градусів.
Умнічка, тридцять п'ять. Єва, читай е, п'яте.
Е, Скільки разів всередині е, перископа мають відбитися з екрану світлові, світлові промені, щоб від об'єкта спостереження потрапили до ока спостерігача?
Дивись, ось у нас є якесь тіло. Ось тут ми з тобою внизу знаходимося. Ось наш перископ. Така труба, яка показує, що там в нас є. Де мені потрібно розташувати дзеркало, щоб промень потрапив до мене?
Треба розташувати його. М,
Давай, ось тут одне дзеркало ось так буде. І тоді промень буде сюди.
е, від- Тоді е,
А де? Далі, куди буде йти наш промінь?
промінь буде йти е, мимо, ну, тоді треба поставити його посе... Ой, ну, посередині.
Ні, посередині ні. Посередині ми його відбимо. Тобто, якщо він буде йти, він от сюди піде, піде кудись. Ось йде ось прямо, і ось тут відб'ється і потрапить до нас до очей. Тобто, скільки я дзеркал розташувала?
Тоді е, три, ой, два.
Здається, я два, так. Але це саме простий перископ. Їх вже велика кількість, і в залежності від е, умов, в яких ми використовуємо, ця труба може бути мати різну е, кількість е, загибів і, відповідно, різну кількість дзеркал. А ми, але мінімальна кількість – це два. У, е, І залишився Сєва. Читай, будь ласка, як ти думаєш, що в нас тут буде?
Номер сім, то номер шість.
Номер шість.
Уяви, що ти дивишся на зображення, яке формує одна камера обскура через іншу. Яке зображення ти поба- по- побачиш? Перевернуте чи не перевернуте?
Давайте для початку пригадаємо, а е, камера обскура що робить з зображенням?
Переворачую його.
Добре, а у нас їх дві камери.
Тоді буде не перевернутий.
Не? Тобто, ну, на самом деле його два рази перевернули, тобто воно вже перевернуте. Але ми будемо бачити початкове зображення, яке є не перевернутим. Молодці, дуже добре попрацювали. Тепер додивимося наші експерименти е, з ілюзією. Тобто ми створили в чашці інше середовище, в результаті проходження через яке е, промінь заломлюється, і ми бачимо монету. Давайте под, е, намагаємося розібрати це зображення. Е, якщо в чашці немає води, то воно проходить, е, промінь проходить через повітря. Так? А якщо в нас е, д- е, монета лежить у чашці з водою, через які середовище проходить промінь?
Будет как, как волнами будет расплываться монета в глазах.
Добре. Як називаються ці середовища? Тут у нас просто повітря, так? Все, немає ніякого середовища. Все навкруги чашки – це повітря. А тут що в нас? Яке ще є середовище?
Вода.
Вода або якась рідина, може це Кока-Кола, так, а може сок е, вішньовий. Ми не знаємо. Тобто якась рідина. Відповідно до відео, яке ми побачили, якщо ми будемо дивитися з чашки на монету, що ми будемо бачити?
Наш промінь ось тут, око ось тут зап- залишиться, так? Воно не побачить нічого. Якщо буде дивитися сюди, ну, побачить воду, тут побачить воду, тут побачить воду.
Ні.
А тут же у нас починається перешкода межі чашки. Тобто монету ми ось так не подивимося. Так? Але ми знаємо, що м, від е, монети також відбиваються промені. І е, ми будемо бачити монету ось таким шляхом. Ми знаємо з вами, що кут падіння завжди буде кутом, е, дорівнюватися куту відбивання. Тобто ось цей кут, який ось тут, буде дорівнюватися ось цьому куту, який ось, ось тут. Вони рівні будуть. І за цих умовах можлива побудова ось цього зображення. Тобто, знаючи ці властивості, ми можемо робити будь-які досліди, будь-які експерименти, будь-які е, ілюзії з оптичними явищами. Добре. Е, домашнє завдання виконати Д З до уроку номер шість, е, е, а також, е, вибачте, е, а також е, е, нагадую, що я е, виклала вам контрольну роботу. Домашнє завдання е, таке, що ви повинні виконати цю контрольну роботу і приєднати її або на вісімнадцяте грудня, або на одинадцяте. Термін виконання до наступного уроку, щоб я вже виставила вам оцінку.
А наступний урок коли?
Наступну середу.
А ви прикріпили? Прикріп...
Так, вже вона є. Вже є контрольна робота.
А, добре.
А, це в шостий А. Ну, добре, я ще перевірю.
Дякую.
Якщо ні, за- одразу приєднаю. Чи є до мене запитання?
Маю.